Всім привіт, друзі! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми знімаємо інтерв'ю з моїм учнем Едуардом, який зробив класні результати в мене на навчанні "Товарний синдикат". Зараз ми розкажемо, як в нього це вийшло, що він для цього робив і так далі. Тому зараз будемо задавати йому питання.
Jamendo.com.
Розкажи про себе, скільки тобі років і чим взагалі займався до товарного бізнесу.
Мене звати Едуард, мені 22 роки. До товарку я був у сфері крипти. Типу, не то що трейдинг, більше як роздачки на різних біржах, на різних платформах. А також всякі лотереї, розіграші, такі штуки, як CoinList і Huobi, якщо це комусь щось говорить. В принципі.
Коротше, все, що нам непонятно, цим всім він займався. Всякі сложні речі. Зрозумів, круто. А скільки тобі років? Нагадай ще раз.
22.
22 роки. Супер. А чому вирішив з крипти піти в товарку?
Мені завжди цікаво пробувати щось нове, якби щупати себе в чомусь, вивчати щось нове. І загалом, як товарка, мені здається, зараз в кожного вона на слуху. Типу, багато її рекламують, багато кажуть, що це хороший спосіб заробітку. І мені загалом хотілося спробувати дізнатися, в принципі, це. І на словах це здавалося доволі легко, і хотілося перевірити. Да.
Угу, зрозумів. Підкажи, як тобі взагалі товарка?
Мені подобається, що тут чітка, структуризована, типу, система. Да, це підбір товару, пошук постачальника, там, упаковка сторінки, якщо це Інстаграм. І воно, в принципі, все доволі зрозуміле і просте. Це перший момент. Другий момент – це якось, ну, легше в плані ризиків, тому що в крипті, якщо брати крипту, там роздачки різні, це високоризикована, якби, ніша, і не факт, що ти щось заробиш, в принципі, ти можеш прогоріти чи ще щось. А тут ціна помилки набагато менша, якщо робити все правильно. Ну і більш зрозуміла тема. Якось так.
Угу, супер, круто. Які результати на даний момент тобі вийшло зробити?
Загалом за 3,5 місяці роботи магазину з нуля мені вдалося дійти до майже 500 тисяч гривень обороту. Я вважаю, що це прикольний результат, тому що це абсолютно з нульовими знаннями, з нульовим досвідом і, в принципі, з нуля роботи магазину. Загалом за січень в мене був рекордний оборот, це 195, ну там під 200 тисяч гривень. Це прикольно, я вважаю, да, я тоді непогано, типу, виходив в плюс, я все реінвестовував, тестував нові зв'язки, пробував нові нову рекламу крутити, якби знімати контент свій вже. І якось так. Загалом за день в мене було максимум 8 продажів одночасно. Типу, це 8 продажів, при тому, що людина могла купити декілька товарів за один продаж.
Угу. Супер, круто.
Якось так.
Ну, це крутий результат насправді. 500 000 за 3 місяці — це класно, супер. Поділись, будь ласка, над чим зараз працюєш, що в тебе в планах?
Загалом я планую далі розвивати свій магазин, над чим, в принципі, зараз і займаюсь. Зараз збільшую бюджет в таргеті, також підключив директ-менеджера, що мені дуже спростило роботу, так як, в принципі, робота в Директі і продажі займає дуже багато часу, воно відволікає, іноді нудно. І я зделегував це завдання. В принципі, в нас навіть на навчанні був модуль по делегуванню. В принципі, всі основні моменти, як правильно це робити, я дізнався звідти. Вот. Так, яке там питання було?
<laughs> Отаке питання було.
<laughs>
В принципі, типу, ну, ти на нього відповів, все класно. Тобто я бачу, що ти починаєш вже будувати команду, наймати людей. Типу, контент ти ще робиш сам чи?
Да, я ще пару скажу. Я вже почав робити свій контент. Типу, у мене була повноцінна фотосесія, студія, фотограф, моделька, плюс знімав бекстейдж, плюс сам знімав, типу, відеоконтент, ну, окрім фото, типу, на фотоапарат. Плюс монтаж, типу, мені це все подобається, це цікаво. Вот.
Ну, на початку це було все через контент постачальників, просто правильно це все зробити, правильно це все оформити, подати і так далі.
Да. Да. Це важливо, да.
Угу.
Контент постачальника можна брати і потрібно, але потрібно його вибирати, тому що його багато, типу, гарно оформлювати, типу, а якось старатися відрізнятися від інших магазинів, тому що просто загрузити фотографії, ну не буде працювати, як показує практика.
Да. Да, 100%.
Да, тому тут працюю над цим. Далі робити свій контент, планую ще також попрацювати з таргетологом, планую з SMM креаторами, тому що, ну, треба, якби, є люди, які окремо спеціалізуються в чомусь, і якби плюс делегувати, типу, обов'язки і це.
Угу.
Я зараз планую, типу, реінвестовувати все, щоб збільшити обсяг.
Угу. Класно, дуже класно, тому що у тебе зразу класний дуже такий підхід підприємницький, типу, що одразу, типу, наймати людей, одразу, типу, передавати там, типу, основну роботу, тому що, ну, я насправді до цього дуже довго йшов, і перші роки я робив там, типу, все руками, робив все сам, типу, тому що, ну, не було якось людини, типу, яка, знаєш, скаже мені, типу, скидай це, типу, все, не треба тобі цим займатися і так далі, типу, но як є, типу, а тут зразу там такий класний підхід, типу, підприємницький, тому це дуже круто. Ну, реально дуже круто. Бажаю тобі в цьому успіху.
Дякую.
Супер.
Ну, знову ж таки, типу, якби не Міша, я би, напевно, далі сам би старався робити, тому що я, типу, в мене була така думка, що ніхто не зробить краще, ніж ти. Ну, Міша трохи мене переконав і якби дав навіть на своєму прикладі показав, як треба робити.
Угу.
Тому наставництво — це важливо.
Супер. Супер, круто. Дякую тобі, що поділився такою думкою. Окей. Поділися, якраз наступне питання. Поділися, як тобі навчання взагалі, дай свій відгук на нього.
Ну, щодо навчання, це був мій перший досвід в якомусь онлайн-проєктах, да, приватних і загалом навчання. Мені дуже сподобалось подача, сподобалось те, що чітко оформлено, без води, без нічого лишнього. Тобто є конкретні завдання, є конкретні якби настанови, конкретні якби інформація. Ти її береш і застосовуєш. Якби. Ну, все чітко і зрозуміло. Якщо щось десь не зрозуміло, є чат, типу, є такі самі, типу, люди, які вчаться, типу, і ми якби разом допомагаємо один одному, є Міша, є куратори, які також ну, допоможуть з любим, в принципі, питанням. Так що це прикольно.
Угу.
Типу, мені сподобалось.
Угу.
І я старався вижимати максимум з тої інформації, що Міша давав.
Угу. Супер, круто, дуже дякую. А що можеш порекомендувати тим, хто боїться зараз йти на навчання, пробувати і так далі?
Боїться, не йдіть, типа. <laughs> Хватить більше буде місця тим, хто не боїться і хто хоче, типу, чогось досягнути.
Нормальна порада.
Якби. Ну, якщо ти будеш боятися, то якби, то можна ні з чим залишитись і так далі. Ну, насправді, треба переходити через себе, через свої страхи, треба більше знайомитись, типу, з людьми, якби, старатися, робити ініціативу обов'язково. Типу, не думати, що тобі само щось, типу, там дасться, навіть якщо ти на навчанні, що ти, типу, якщо ти просто, типу, будеш це все вчити, типу, якось там щось десь робити. Ні, треба якби додаткові зусилля. Це всі інструменти. А те, як ти будеш їх застосовувати, це вже залежить від тебе. Вот. Ну, страхи є в кожної людини, типу, яка би там успішна вона не була. Типу, чи то хлопець-студент, типу, чи то, типу, пацан, чи чоловік, типу, цей, мільйонер навіть. Ну, треба якби по чуть-чуть йти через страхи, не боятися.
Я погоджуюсь з твоєю думкою, тому що мені часто, знаєш, пишуть, типу, в Директ, от я боюсь розпочати, що мені робити? Типу, ну, боїшся, ну то не починай. Ну що, я, типу, я не психолог, я не буду там допомагати, там, типу, вирішувати, знаєш, чужі страхи. Ти або хочеш робити і робиш, або не хочеш робити і роблять інші, типу. І хтось, хто менш боїться, типу, той зробить. Бо часто, типу, знаєш, в мене є дуже багато, там, наприклад, розумних знайомих, друзів, типу, але вони нічого не роблять, типу, вони постійно бояться щось зробити і так далі. А є, типу, друзі, які, ну, абсолютно, там, знаєш, ну, розумом не сверкали ні в школі, ні в універі, типу, але вони от роблять, херачать, типу, вони 10 разів там, типу, допустять помилки, але потім, типу, все одно будуть йти далі, як, ну, типу, перти як танки, в них все вийде. Тому, типу, тільки пробувати робити, йти в свій страх, типу, і, ну, пораду, типу, нічого не боятися не дам, тому що, типу, ну, ви все одно будете боятися, типу, просто потрібно з цими страхами правильно працювати. От на прикладі також мене, я колись дуже боявся на камеру щось говорити, я колись боявся публічно виступати, типу, мій перший публічний виступ це був просто ужас, типу, я дуже сильно боявся, типу, я переживав тоді, у мене серце там, типу, ну, вистрибувало з груді, але, типу, ну, ти хочеш робити результат, ти береш, типу, вчишся і робиш, типу, тому...
Да, це прикольно. В основному люди бояться не Бояться через страх невдачі, в принципі, але ж, ну, якби, через невдачі ми і рухаємося. Що тут такого?
Да.
Ну,
А як ти думаєш, чи можна самому зробити той результат, який вийшло зробити в тебе?
на мою думку, можна, якщо ти маєш от прям такий чіткий план, якби, в своїй голові, якщо ти дуже сильно мотивований, дисциплінований і загалом вмієш використовувати ту інформацію, яка є в нас. Тому що у нас дуже багато інформації, потрібно вміти її якби фільтрувати. Но я впевнений, що це буде набагато довше. Ти будеш робити ті помилки, наприклад, які проходили, типу, люди, які досягли чогось, але вони якби, да, також, типу, все робили на своїх помилках, а потім, ну, краще взяти якби людину в наставництво, яка вже пройшла це все, ці всі помилки, і вона допоможе тобі їх не допускати. Це на мою думку. Також, якби по своєму досвіду, я скажу, що мені багато в яких моментах хотілося здатися, бо я думав, що я роблю, типу, ну, нічого не роблю, я роблю багато, але нічого не виходить. Але якби погляд зі сторони, так, би, наставника і, в принципі, людей, ну, якби трошки показує тобі реальну ситуацію, реальну картинку. І ти розумієш, що ти просто, ну, потрібно далі робити, типу, робити, робити, щоб був результат. Тому що якби це було все легко, да, якби там справді за пару тижнів можна було там вийти на реально крутий прибуток, типу, без особих зусиль, я маю на увазі, то це би робили всі. Ну, це так, в принципі.
Угу. 100% погоджуюся. Друзі, це було інтерв'ю з моїм учнем Едуардом, який вчився на товарному синдикаті. Дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, пишіть мені там, типу, в Директ, як вам відео, чи сподобалось. Еду побажаємо ми крутих результатів і тоді з вами побачимось в новому YouTube ролику. Все, всім пока!